Сьогодні ми встановлюємо натяжну стелю в селі Погреба в будинку, не цілий будинок, бо тут же колись ставили натяжні стелі. Наша задача це із ось цього, тут вже демонтовано, я думаю, можна це побачити, висять трошки полотна. Повністю прибрати усі ці точкові світильники і зробити тут гарнесенькі світлові лінії. Ось тут і на другому поверсі. Дивіться прикол, значить, що ми тут побачили. Це цікаво. Тут у нас алюмінієвий профіль. Алюмінієвий профіль — це чудово, ми теж будемо встановлювати алюмінієвий профіль. Але штука в тому, що він був приклеєний. Я не знаю, що це за система така. Але, будь ласка, якщо вам кажуть, що ми будемо профіль клеїти, не купуйте натяжні стелі у таких людей. Тому що це керамограніт, якщо вони не вміють цей керамограніт сверлити, то питання до майстрів цих, чому вони цього не роблять? Вони бояться, вони не вміють, чому вони не потренуються? Тому що ми сверлимо цей керамограніт і беремо за нього відповідальність. Так, це додаткова робота, вона додатково оплачується. Зато це надійніше, і ви 100% будете впевнені в тому, що ваша стеля прослугує там мінімум 12 років. В цьому санвузлі будуть світлові лінії, вони приблизно будуть виглядати ось так і ось так. І ходімо ще на другий поверх, я вам покажу, що у нас на другому поверсі планується. Тут не було натяжних стель, я бачу, тут їх не встановлювали, бо немає слідів клею <laughs> на керамограніті. Тут для нас зробили ось такий рукавчик, ми будемо бити з нього, тим самим збережемо висоту. І тут у нас будуть також світлові лінії, але вони будуть виглядати ось таким чином. Тобто вони будуть таким зігзагом. Світлові лінії — це дуже кропітка робота, особливо полікарбонатний розсіювач. Задача його зарізати таким чином, щоб він з'єднувався дуже чітко, дуже гарно все це виглядало естетично. Тому тут ніби як і невеликий об'єм по площі, але не можна і сказати, що це проста стеля. Тому десь приблизно за 2 дні ми зможемо виконати цю роботу. Ви обов'язково побачите результат, ми вам його обов'язково покажемо. Тому залишаємось з вами на зв'язку. Ceiling Pro, тому і Pro, тому що професійно.